Про це, так? Бо взагалі я йому сказала, що е, ну, разом ми її виконуємо на його сольному концерті, але ми йому про це не скажемо сьогодні, так? Е, добре. Я вам вірю. Такий далекий Фаренгейт, шостий гейт. І я не те, щоб дуже щемко, просто трохи страшно, що тепер цей світ просто Цельсій, чи я сильно все близько до серця, як завжди ти знаєш мене дивно і знаєш мене чесно. Не буває рейсу Київ, Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов? Що ж тоді обираю вічі шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя. Тепер в нас різні пояси, твій невідомий безперервно мій застиг. Це дивно, не сказала б, що я з тих, хто не звик до лиш тихо. Не буває рейсу Київ, Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов? Що ж тоді обираю відчай шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя. Не буває рейсу Київ, Нью-Йорк, відстань, відстань від мене, що ж мені не любити знов? Що ж тоді обираю відчай шукати крізь магістральний смог, так добре знайомі обличчя. Не буває рейсу Київ, Нью-Йорк, не буває рейсу Київ, Нью-Йорк, не буває, не буває. У вухах Суспіріум, Том Йорк. Рейс Київ, Нью-Йорк. У вухах Суспіріум, Том Йорк. У вухах.